Чому, коли позиція попадає в статус дефіцитної, вона автоматично стає дорожчою? Не знаю, але така тенденція є. От, наприклад, якщо взяти ручку внутрішню, це є права ручка внутрішня на 244 кузов. Це є цілий ящик, це все праві ручки, лівої ні одної. Відповідно, ця ручка дешевша, от така є нова ручка, теж сама пластмаса. Праві дешевші, ліві дорожчі. Це 244 кузов, Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Внутрішні ручки передніх дверей ліві і праві. Ліві дорожчі, праві дешевші. Якщо брати, наприклад, скло, то там наоборот, тому що б'ють переважності праве. Ручки ламають більше ліві, тому що мало їздять пасажирів, більше водії користуються, відповідно вони більше ламаються. Так само і механізм. Лівої ручки він дорожчий, правої дешевший. І це приблизно співвідношення 1 до 2. На Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер є ручечки внутрішні передніх дверей на 244 кузов. Внутрішні ручки всі є по всьому автомобілю, передні, бокові, задні. Кому необхідно, звертайтесь. Це є з 2002 року по 2006 рік модельний ряд. Контакти в шапці профілю, консультації безкоштовно, все традиційно.